Суд короля чаклунів розпочато. Суд короля чаклунів розпочато! Відповідача було звинувачено по першому ступеню вбивство мага! Що ти відповіси, бруднопсину слимак?
Ага, так, я вбиваю магів. І як тільки я виберусь з цих кайданів, я вб'ю вас усіх.
Тиша, тиша в суді короля чаклунів! А тепер встаньте перед його величністю королем чаклунів!
Ха, це якийсь жарт? Цей старий древній дурень, ваш так званий король чаклунів?
Закрий свій смердячий драний рот, доки король чаклунів говорить!
Чого? Що смішного? Зачекайте, тепер ви всі смієтесь наді мною? Ви всі тупі бовдури!
Тиша! Король чаклунів виніс свій вирок!
Винний.
Га, так тобі і треба.
Ви ще не бачили кінця бруднопсини слимака.
Мовчи, дура.
Ми, мій королю! Король бажає винести покарання, яке він обрав! Персонально!
Ха-ха-ха! Цей старий бовдур візьме мене, бруднопсину слимака, не заставляй мене сміятися.
Говори. Пізда тобі, дурень.
Ех, я не думаю, що розумію.